Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання зі справжнім героєм, воїном, який до останнього боровся за свободу та незалежність України, за мирне життя кожного з нас. 50-річний Олег Афанасенко загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні солдатом Афанасенком Олегом Борисовичем 1973 року народження та висловити свої співчуття рідним та близьким. Призваний на військову службу під час мобілізації 23.06.2023 року. Займав посаду командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Він був із тих, хто першим став на захист нашої держави під час повномасштабного вторгнення. Проявивши справжню мужність, промовляв: «Хто, якщо не я?»
В моїй пам'яті він маленький, білявий хлопчик, дуже лагідний, дуже добрий, вихований, доброзичливий такий, як сонячний зайчик. І от тепер його нема. А остався такий великий жаль, і такий великий біль, і гордість, і все найкраще, що можна сказати про хорошу людину.
Полеглий воїн боровся з ворогом до останнього та мріяв, щоб його рідні та всі українці жили під мирним небом.
І я пам'ятаю, як минулим літом він приходив у відпустку. Ми зустрічалися, обіймалися, раділи, що він прийшов. А в день перед від'їздом він обняв мене і каже: якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в оте пекло. А треба.
Панахиду за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі, а останнім прихистком для Олега Афанасенка став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Вічна слава усім, хто захищає нас від підступного ворога. Вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.